Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про важливість конфіденційності в Web3 і про те, як Aleo взаємодіє з нею та допомагає їй. Отож, Web3, який часто називають майбутнім інтернету, передбачає це як децентралізований онлайн-простір, контрольований користувачами. Незважаючи на те, що децентралізоване майбутнє здається багатообіцяючим, воно також породжує значні проблеми з конфіденційністю. Aleo – це платформа на основі блокчейну, яка націлена на створення повністю приватних децентралізованих програм. Отож, яка важливість конфіденційності Web3? Коли ми переходимо від Web 2.0 до Web 3.0, який часто називають просто Web 3, виникає нова парадигма використання інтернету. Без заходів забезпечення конфіденційності Web3 ризикує розкрити конфіденційні дані користувачів, зокрема історію транзакцій та особисту інформацію про особу, яка потенційно може бути використана для нечесних цілей. Застосування Aleo цієї технології виходить за рамки просто приховання транзакцій. Він забезпечує основу для приватних додатків в блокчейні, надаючи можливість розробникам створювати децентралізовані додатки, які підтримують конфіденційність як фундаментальне право. У контексті Web3 це означає, що користувачі можуть брати участь у децентралізованих мережах, контролювати свої дані та зберігати конфіденційність. Яка роль у захисті Web3 від Aleo? Aleo відіграє ключову роль у підвищенні конфіденційності в рамках парадигми Web3. Його технологія обертається навколо доказів із нульовими знаннями, криптографічного принципу, який дозволяє перевіряти транзакції, не розкриваючи жодних конкретних деталей про саму транзакцію. Цей унікальний підхід до конфіденційності гарантує, що хоча всі транзакції перевірені та безпечні, деталі не є загальнодоступними і таким чином зберігається конфіденційність. І останнє це те, які майбутні наслідки Aleo у Web3. Заглядаючи вперед, технологія Aleo має величезний потенціал у ширшому ландшафті Web3, оскільки все більше секторів від фінансів до охорони здоров'я охоплюють Web3 і попит на платформи для збереження конфіденційності, такі як Aleo, лише зростатиме. Підхід Aleo до конфіденційності може стати стандартом для наслідування іншими створення ефекту хвиль у всій екосистемі Web3.